Доброго дня, з вами я, Лілія Сивогорла, і наш канал про нерухомість за кордоном. Сьогодні для всіх інвесторів хочемо розповісти, як в Туреччині можна оформити пенсію. Бо це дуже важливо, якщо ви там інвестували в житло. Що ж потрібно для того, щоб отримати пенсію від турецької держави? І так, досягти пенсійного віку, який за законодавством Туреччини становить п'ятдесят вісім років для жінок та шістдесят років для чоловіків. Потім необхідно опрацювати в Туреччині офіційно за робочою візою не менше п'яти років і регулярно робити пенсійні відрахування. Існує три види пенсійних нарахувань. І так, працівники на заробітній платі, відрахування в такому разі робить роботодавець. Фізична особа – підприємець. В такому разі виплати ви робите самі собі. Якщо ви державний службовець, відрахування від держави Туреччини. У Туреччині можуть отримувати пенсію і ті, хто не працював тут. Є приватна пенсійна система, називається БЕС. Для участі в цій програмі необхідно підписати договір з банком або страховою компанією та робити самому відрахування щомісяця. Програми відрізняються розміром вкладів та термінами. Як правило, можна забрати гроші після десяти років. Виплати пенсії за старістю на загальних підставах у Туреччині не передбачено. Тому для комфортного життя іноземцям потрібно мати власні кошти, особистий капітал або виплати з пенсійного фонду іншої країни. Звертайтеся в нашу компанію, ми проконсультуємо з приводу інвестування житла в різні країни, а також всі закони, які з цим пов'язані.